Ось на цьому озері можна зустріти диких гусей, качок, куропаток та навіть лебедів. Навіть у сильні морози птахи не полишають своїх домівок. Охоронець сімейного гніздечка пильно все розглядає навкруги та охороняє свою самку. Наш оператор намагається погодувати красенів, однак доступитися до лебедів так і не вийшло. Вони спокійно собі плавають посеред очерету. Місцеві жителі розповідають, пернаті вже три роки мешкають на цій водоймі. Навіть тут зимують, та буває, що припливають до самого берега. Ба більше, вони звикли, що рибаки лишають для них завжди щось смачненьке.
Вони в нас тут мало коли замерзає, так, щоб мороза такі були, в нас така ще зима. Ну тут якогось року було п'ятдесят-шістдесят лебедів. Тут люди навіть бачать з дітьми там хлібом. Так, бачу, там хтось підсипав якусь там товч чи що, ну щось таке, типу того, кукурудзяна мука.
Та годувати лебедів хлібом не можна ні в якому разі, зазначає орнітолог Василь Ільчук, бо він набухає в шлунку і повільно вбиває птахів. Додає, у лебедів довга шия, тому дістати щось собі з дна водойми вони здатні і самі.
Для птахів не так страшний холод, як голод. Тому й покидають наші краї, коли не стає комах, водойми замерзають і, і тому подібне. Я б не радив би підгодовувати лебедів взагалі. Вони абсолютно можуть прокормитися самі, а звикання до місць годівлі тільки призводить до того, що морози замість того, щоб відлетіти, вони лишаються. Люди замість прийнятних кормів, як от зернові, несуть хліб, який викликає розлади травлення, і тільки шкоду таким чином приносимо.
Пан Олег приїхав сюди з Житомирської області. Він тут вже не вперше. Приїжджає на риболовлю. Каже, за дикими птахами тут спостерігає давно.
Я сюди приїжджаю на рибалку, тут дуже гарна природа. Бачу лебедів, тут багато лебедів. Вони дикі, ну ще не, не привикші. Ну, я думаю, що взимку вони шукають водойоми, які не замерзають. Ну, ці водойоми замерзають, ну, при високих температурах.
Тож, якщо бажаєте зробити гарні фото та насолодитися красою природи, приїздіть в село Мочулки, що у Рівненському районі, та обов'язково відвідайте річку Путилівку, на якій мешкають пернаті птахи. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.